Слава Україні! Україна повернула з російського полону 75 захисників. На Хмельниччині працює спеціалізований центр із розшуку безвісти зниклих. Вітаю вас на Першому Подільському. Я Ольга Захарченко. В ефірі 5 хвилин на головне. Україна повернула з російського полону 75 бійців. Це воїни Збройних сил України та Нацгвардії, прикордонники, а також четверо цивільних. Повернули оборонців Азовсталі, зокрема рядових, сержантів та офіцерів ЗСУ, НГУ, ДПСУ та цивільних, уточнює голова Офісу президента. Серед них 19 людей, які потрапили в полон з острову Зміїний, 10 оборонців Маріуполя і Азовсталі, 14 військовослужбовців з Чорнобильської АЕС, а також українські військові, що потрапили в полон на різних напрямках. Серед визволених 70 чоловіків і п'ятеро жінок, четверо з них – цивільні. Щонайменше третина з врятованих мають поранення, тяжкі захворювання або інвалідність. Сили оборони спільно з Службою безпеки України провели кількаденну операцію по знищенню логістики, яка забезпечує життєдіяльність російських військ в Криму. За попередньою інформацією, було завдано комплексного удару по підстанціях і мережах електропостачання, а також запасах світлих нафтопродуктів в Краснодарському краї Росії. Спочатку сили оборони завдали ракетного удару по двох поромах, які курсували до порту Кавказ і використовувалися для військової логістики агресора. Потім дрони Служби безпеки України уразили електропідстанції, що постачають електроенергію безпосередньо на Кримський півострів та до акваторії Керченської протоки, включаючи порти. Цієї ж ночі Служба безпеки України спільно з військово-морськими силами Збройних сил України завдали удару по перевалочній нафтобазі в морському порті Кавказ. Через неї світлі нафтопродукти йшли в Крим. Після ефективного відпрацювання спалахнула масштабна пожежа, яку було видно навіть із супутника. У боях на Донеччині загинув солдат з Хмельниччини. Це 31-річний Сергій Килимник. Військовий народився в селі Мала Побіянка. Останні роки разом із дружиною проживав у селі Маків. Трагічну звістку про його загибель повідомили у Дунаєвецькій територіальній громаді. Сергій загинув 29 травня поблизу Кліщіївки Бахмутського району. Отримав поранення, несумісні з життям. З героєм прощатимуться завтра, 1 червня. Поховають воїна в селі Мала Побіянка Дунаєвецької ТГ. Співчуття рідним, вічна пам'ять і слава полеглому герою.
2 тижні у поліції Хмельниччини працює у новому режимі спеціалізований центр із розшуку безвісти зниклих в умовах воєнного стану військовослужбовців та цивільних осіб. За цей період підрозділ прийняв 36 заяв про зникнення осіб за особливих обставин. У 57 біологічних родичів зниклих відібрано ДНК-зразки та в подальшому призначено судові експертизи. Про це пише Укрінформ, який спілкувався із заступником начальника слідчого управління поліції Хмельницької області Русланом Войтюком. Хмельничан попереджають про планову промивку із знезараження води. Необхідні роботи Хмельницький водоканал буде проводити наступної середи, 5 червня. В цей день вода буде непридатною для вживання і приготування їжі. Зокрема, в період з 8:30 до 17:00, про це розповіли в міській раді. Додають, що для поліпшення якості промивки внутрішньобудинкових мереж бажано після 16-ї години почергово відкривати крани в мийках, раковинах та ваннах. У Хмельницькому призупинять рух деяких тролейбусів у зв'язку з ремонтом дорожнього покриття. Про це повідомляє Електротранс. Тобто сьогодні, 31 травня, після 21 години до 5 ранку 1 червня на перетині вулиць Проспект Миру та Панаса Мирного комунальники проводитимуть ремонтні роботи асфальтобетонного покриття. Відповідно, буде ускладнено рух громадського транспорту. Рух тролейбусів у напрямку мікрорайону Озерна у вказаний час буде припинено. А саме тролейбуси маршрутів номер 3, 10, 8А, 11, 11А та 20. Плануйте свій маршрут заздалегідь. Дякуємо вам, що обираєте «Перший Подільський». Долучайтеся до створення ще якіснішого контенту про головні події Хмельниччини. Деталі у Телеграм. Мирного та спокійного дня. Бережіть себе.